Вітаю! Сьогодні у нас огляд покупок з Варуса. Знімаю на роботі, тому що вдома не буде в мене часу, тому швиденько вам покажу. Ціни назову, які запам'ятала. Акція зараз на оці кульки по 18,80. Це готові сніданки. У нас їх Софійка дуже полюбляє. Вона їх так гризе без додавання молока. Далі на картофан вот такі акції. Це чіпси, бекон, сир, краб, сметана та зелень. По 11,50. Так, взяла вівсяну кашку швидкого приготування. Кожна десь 8, 7, 6. Ціни такі до 10 гривень. З молоком, з малиною, з курагою. Це в рюкзачок. Ще з курагою. Так, і десь ще було. І ще одна з малинкою. Так, далі, ага, ось чек. Чек, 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 хай полежить. Так, це на вечір. Гості прийдуть 22,50. Хто таке любить, знайте. Далі також в рюкзачок я взяла два рультана пюре, велика порція, з вершками та з куркою. 29,50. <clears throat> Маш. Постійно його беру, 200 грам, 22,50 зараз. Хороша ціна. 29,50 це нут, турецький горох. Теж беру, додаю при приготуванні плову. Далі я взяла для себе новинку. Це рисові вироби, такі макарони. 250 грам, 21 з копійками. Спробуємо. Дуже цікаво. Взяла дві пачки. Так. Ой, все падає. Це у нас така імпровізована кухня. Далі 28 гривень. Отака ковбаска, вона дуже смачна. 28 гривень, 80 грам, але вона того варта. Мені сподобалось, вже беру не перший раз. У неї такий присмак. Жодної ковбаси я ще не куштувала з таким присмаком. Ну, мені дуже сподобалось. Спробуйте, візьміть. Думаю, вам теж сподобається. Далі банани.
Дітям тут кілограм на 65 гривень. Більше кілограму, кіло 100. 59,90. Такі гарні бананчики. Так, і останнє це взяла домашню курку. Курка домашня, 90 гривень кілограм. Акція зараз на неї на 185 гривень. Там у нас 2 кілограми 60 грам. Ну, така. Ні, не остання. І ось така 34 гривні. Косичка сулугуні, сир копчений. Дуже смачна у них в Варусі. Ну і мій чек 586,50. Так, ще будуть покупки. Так, у нас новий день і нові покупки. А сьогодні була і в АТБ, і в Варусі. Почнемо з Варуса. Так, ціни з Варуса підписала, бо десь посіла чек і з додатку виписувала ціни. Поїхали. Тут по 15,50 спагетті взяла дві пачечки. А, зараз. Так, дві пачки спагетті. 400 грамів. Номер 18. Ну, тоненькі такі. По 15,50. Непогана ціна. А, скільки їх варити? 9 хвилин. 9 хвилин. Так, взяла дві пачечки. Ви не повірите, але ж я купила кабачки. Мені захотілося кабачкових оладків. На 30 гривень 19 копійок. Ось і таке у мене буває. Так, паштет з лосося 14,90. Взяла дві штучки в запасики. Хай будуть, як всі кажуть, в спеціальні коробочки. Ось у мене є така спеціальна полиця. Дві. Далі, що ще? Кукурузка, ось така, Варто. Дуже смачна, 28,50 зараз ціна її. Ну, взяла одну баночку, хай буде. І огірки 60 гривень мариновані. У мене огірки є тільки в кетчупі чилі, тому мені на салатики потрібна саме така баночка. Так, харчовий ванілін по 2,60. Три штучки взяла. Зубна паста була по хорошій ціні 31,30 Саніно по 100 мл или міліграм. Так, це АТБ. Варус ще молоко згущене 33,80. Непогане. <clears throat> Ось такий булгур з вермішелькою. Дуже смачне блюдо виходить, мені подобається. 43,90, 400 грамів. Торгова марка 100 пудов. Хороша у них продукція. Так, сир сулугуні 39,90 і моцарелла теж 39,90, 200 грамів. Це на піцу, на бутерброди, а також можна на спагетті натерти. Смачно виходить. Потім кукурудзяна крупа 12,90, така жовтенька, чистенька, мені подобається. Козацький стандарт, торгова марка. Скільки? 900 грамів, ну нічого. 900 так 900, 12,90. Далі рис 90 грам, 41,90. Це такі пропарені, такі справи. Кажуть, саме з ним дуже смачний плов виходить. Ну, спробуємо. 41,90. Так, огірки. Взяла два огірочка, 58,90 кілограм на 14,73. Ну, такі вони. Далі що? А далі у мене йде АТБ. Варус — це все. Так, варус — це все. Так, поїхали. Теж круп підкупила трохи. Були хороші ціни. До речі, це вже нові акції нового тижня. Що я взяла? Горох. Горох 14,90. Мені він подобається. Я завжди беру тільки АТБшний. Отакий жовтий, тільки в АТБ. Розумний вибір. 14,90 і упаковки по кілограму. Гречка знову в акції 66,90. Далі пшеничка, пшенична крупа 11,90. Смачна, полтавська. З вершковим маслом те, що треба. Потім взяла соєвий соус, наш улюблений Ізобіліті, такі теріяки. Трішки змінили баночку, дизайн, ну він смачний. Дуже мені подобається з рисом. Просто полити рисом можна так коштувати. Дуже смачно. Його ціна 47,90. Останній раз брали, я пам'ятаю, 36 гривень він був. Тобто не дуже він подорожчав, але ж це була акція. А далі я взяла 30 гривень тунець, подрібнений в олії на бутербродики, на салатики. Дуже мені подобається дуже.
І ось такий чай Софія. Що у нас там? Суміш фруктово-трав'яна. 16,30. Потім крекер з цибулькою. Тож, теж смачний. Це у нас Софія полюбляє. 16,50. І взяла гнізда. Макаронні вироби ось такі. Дуже смачні. <laughs> Ось саме ці дуже смачні. У мене залишилось, пам'ятаю, пару таких поломаних трошки. І я із них зварила супчик. О, смачно було. Але ж ціна теж смачна. 46,60. І такі батончики. Біфіт по 6,40. Двох видів по дві штучки. І що у мене ще? Печінка. Де моя печінка? Пропустила. Ось печінка з серцем. 41,31 вийшла у мене така упаковочка. Все, це всі покупки. Всім мирного неба. Всім пока-пока.